Всім привітики! Я всіх рада вітати у новому влозі. Хочу відразу подякувати за коментарі в попередньому влозі. Дуже приємно, що ви додивлюєтесь до кінця, слухаєте те, що говорю, тому що, ну, насправді я спеціально вставляю, буває такі розмовні частини в самий кінець, тому що знаю, що це не всім цікаво, і щоб не було такого, що там людина слухає, слухає і раптом вимикає, тому ось кому дійсно цікаво, той буде дослуховувати. І це дуже приємно, коли коментарі саме от з тих діляночок, тому що знають, що я не просто так говорю, це комусь ще й цікаво <laughs> і, можливо, навіть корисно. Да, я трішки прихворіла, але нічого страшного. <laughs> Да, ми їздили в басейни, до речі, мабуть, вставлю сюди ж ці шматочки, можливо, в наступний влог. Подивимося. І трішки маю нежить. Дітки в садочку, все добре, в Жені максимальний прогрес з горщиком. Вже, ну, в більшості випадків ми його забираємо в тих самих речах, що і є. Дуже рідко, коли він передягнений, але якщо і передягнений, то це один комплект змінного одягу, тобто одні трусики, одні штани або шорти. Тому це не може не тішити, тому що перший тиждень прям дуже багато ми носили. Іноді навіть забирали, тому що вже не було що передягати. А зараз все добре. Самі йдуть, все хорошо. Ну і єдине, да, Женя плаче, коли тільки-тільки вже він перезувся, і вже от момент, коли Сергій каже пока-пока уходить, він починає плакати, але то все швидко проходить, в них сьогодні ляльковий театр, тому Настюшка буде сьогодні щось розповідати. Зніму в першій частині влогу трішки секонду, давно вже нічого не показувала. Насправді сьогодні ходила на другий день і що? І купила тільки три речі. Ладно, Сергію знайшла класні ботинки трекінгові, але все одно, як я вже давно повторювалась, те, як раніше я прям могла піти і закупитись, і навіть не в другий день, а в передостанній день, і іноді навіть в останній можна було класні речі знайти, то зараз в другий день приходиш і дуже рідко, коли можна щось знайти нормально. Тому ось таке. Не знаю, бо я така думала, так, у мене ще тут є постірані речі. Я нещодавно ходила, брала, думаю, сьогодні ще другий день, там точно буде що взяти, наберу, зроблю розпаковку, як колись. Ні, <laughs> з дитячого взагалі одна кофтинка, і то така дуже в натяжку, насправді. Нема нічого. Тому покажу, що назбирала, так як діти ходять в садочок, я то постійно на роботі, але іноді все-таки є ось такі дні в тижні, <laughs> коли я маю для себе день, грубо кажучи, тому що цей день, коли, типу, як для мене, я ще маю поприбирати в хаті, приготувати щось поїсти, ну, це таке вже. Тому покажу, що купила. Купила Настюшки кофти. Настя вже дуже виросла, тому якісь кофти я їй з довгим рукавом купувала. Ну, такі, щоб ось на осінь, коли вже похолодає, бо в нас знову має бути жара скоро. Це вже постірані, тут кучка речей. Дуже, в общем, швидко росте, і там кофти, які я брала, наприклад, весною їй, типу, теоретично, які б мали бути їй на осінь, тому що, ну, дивлюсь, по роках там мало бути. Але так як раніше я, наприклад, звикла, не знаю, як в кого. У мене є Настя, коли була маленька, якщо ти їй, наприклад, 2 роки, то я брала на ню речі для діток 1,5-2 роки або 1,5 роки. Іноді вона в речі одного року могла влазити. Ну, якщо це секонду, тобто якщо це європейські розміри. Тому якось в мене є така звичка в Насті брати, якщо там написано 3-4, то може бути, що воно на нього буде, бо їй 4. Якщо написано 4-5, то точно буде, якщо там уже 4-6, то більш всього, що буде велике. Ну, так от вона, походу, трошки підростає у нас і вже їй треба брати прям 5, щоб цифра була, так як їй скоро 5. Тому це 4-6 років. Думаю, має бути якраз. Це H&M, така базова сердечко. І ось таку взяла, ця прям в хорошому стані була. Two Kids. Дуже класна тканина, і вона така прям як новенька. Але я ж кажу, це не в останні дні, я вже в останні дні давно не ходжу, бо там просто вже нема що брати. І це на 6-7 років, тому вона може бути на нього трішки великовата. Але подивимось, ну вона прям дуже в гарному стані. Так, ну і в принципі з Насті все. З Насті ще ось окремо поставлю. Такі джинси була взяла їй сіренькі. Сіренькі, щоб тут була резинка. І знаєте що, от я не розумію, чого в дитячих джинсах не роблять ці кнопки. Ну, Настя, типу, як може вже його застібнути, але все одно їй важко. І, типу, легше було б, якби їй була кнопка. Ну, це таке вже вголос думки. Я поки що дивлюсь, щоб були резинки, щоб можна було затягнути, щоб попа тут була не дуже велика. В общем, Насті, да, по штанам важко, але і щоб тут не були дуже вузькі. Бо, як правило, якщо вони маленькі, то вони і дуже вузькі. Тут, в принципі, так, вільно. Такі чорненькі, і вони такі більш... Коротше, хороші джинси. Що я поясню? Що я розказую вам про джинси? А сьогодні взяла ось такий гольф їй. Гольфик на 4, теж, по-моєму, 6 років. Тут 99, 96% бавовни, ми подивились спеціально. В общем, ну, у Насті насправді є трохи гольфиків, але я така, треба щось взяти. <laughs> І для Насті ще взяла, це було в передостанній день, ось такі ботинки. Да, тут носки трішки щесані, але взяла, це Carter's, до речі. Вони тут є ось липучки.
Є липучки. Взяла, щоб було їй на зміну. І насправді, ну, мене прям, щоб сильно безпокоїло ці потертості, я б не сказала, що я прям через оце не буду їй давати, взувати, тому що це діти. Ти сьогодні надів на них нове взуття, завтра воно вже стерте. Насправді, такі носки вже в Женіних босоніжках, яких він ходить в групі. Да. Тому будемо дивитись. Все залежить від зручності. У нас вже є якісь ботинки на осінь. Це її розмір якраз. Це 27-й, навіть 28-й. 17, ну, типу 17 сантиметрів, то в неї стілька, але 28 це... Коротше, треба буде міряти. Але завжди краще, коли є дві пари, тому що мокро, всі справи, якщо раптом щось намокло одна пара взуття, то буде інша. І тим паче, я ж кажу, це я брала в передостанній день, тому вони мені небагато заважили. І такі, як на мене, симпотні. Не знаю. Хай будуть. Далі Євген. Євгену взяла ось таку кофтинку з довгим рукавчиком. Взяла Євгену костюм. Я, до речі, йому вже взяла комбінезон такий з ведмедиком Падінгтоном, але, типу, вони не знають, хто це такий, їм не дуже цікаво. А в Насті є такий комбінезон з єдинорогом. І Женя теж хотів чомусь бігати. Я недавно сходила і побачила Груфало. <laughs> Да, і взяла йому, це, до речі, теж був третій день. Цей Груфало на 70 гривень заважив. Не знаю, багато-мало, <laughs> але, ну, колись я цілий пакет речей купляла на такі гроші. Але я довго думала, треба він мені чи не треба, тому що, ну, в Жені вже є комбінезон. Трошки на постарше, бо це на 2-3 роки, прям, це прям на нього. А, це навіть на 3-4. А той, по-моєму, теж на 3-4. Я той вам не показувала, мені здається. Ну, він, типу, такий самий, просто з ведмедиками Падінгтоном. Але це ж Груфало. <laughs> Тому імпульсна покупочка. Купила йому. У нього Груфало вже дуже багато. І купальник Груфало, і це Груфало. І в той самий день такий костюм побачила. Ось така кофтина. Хоп. І спочатку я штани знайшла, потім кофту. І ось такі штани Жені. Тут резинка, ну, Жені проблем з цим немає, щоб затягувати, але все одно треба дивитись, щоб були ці шнурки, які затягують, да, але щоб сама резинка в штанах так само, ну, була такою пружною, тому що є іноді, коли просто все на цих шнурках, і це дуже незручно, тому що дитина не може сама зав'язати, розв'язати. А от коли іменно сама ця резинка велика, теж еластична, то це класно. От такі я штани вибираю Євгену. Тому ось такий у нього комплект вийшов. Прикольненький, як на мене.
Так що це, в принципі, все, що для дітей є. <laughs> Більше нічого. Я, може, там щось іноді купувала, але прям такими великими закупами вже ні. Я просто можу забігти, подивитись, чи щось є теоретично, що мені може бути потрібне. Є, то беру, і потім воно стирається, потім відразу ложиться, тому якось так. Я ж не буду вам по одній речі показувати. А це просто нещодавно це я все купила, перестиралось, воно якраз бо довго не стиралось. І думаю, о, покажу вам. І сьогодні я ще взяла собі дві футболки. Мене щось потягнуло на ліловий колір, <laughs> бусковий. Ось таку взяла. І ось таку взяла. Такі оверсайз, ну, коротше, вільні футболочки. Бо в мене оця, тут не видно буде, а не видно, бачите, полоска така. Вона, коротше, вигоріла. Ну, багато речей, які або повигорали, або висихали, або просто плями з'явились. Бо в мене є така звичка, я можу прийти, і мені ліньки передітись, потім там пляма з'являється, а потім я її не вивожу, декілька разів стираю, і потім не завжди якийсь навіть відбілювач допомагає. Тому таке є, і мені просто набридають футболки. <laughs> Тому ось на лілові потягнула. <laughs> Такі справи. Ладно, треба забирати дітей з садочку і буду сьогодні показувати свій лінивий варіант вечері. Чи не лінивий, не знаю. Подивимося.
Хочу вам показати варіант однієї з моїх вечер. Я помітила по собі, так як я готую сама, рідко коли питаю, хто що хоче. Діти ще не... Ладно, я їх не питаю. <laughs> Їдять всі те, що я приготую. Якось так у нас в сім'ї поки що це працює. Тому покажу, що буде сьогодні. Нам потрібна буде формочка така. Хотіла назвати лінивим варіантом, він в якійсь мірі лінивий, але я хочу ще пожарити кабачки і зробити соус з часником і майонезом для нас з Сергієм, і з сметаною, звичайно, для дітей. Тому жарити кабачки – це не дуже ліниво, <laughs> тому не вийде назвати повноцінно лінивою вечерею, але частково так. Це такий дуже швидкий, коли ти запаханий з роботи прийшов, а поїсти щось треба, і бажано, щоб це не було в якийсь фастфуд, піца або взагалі нічого. Хоча іноді на вечір нічого не їсти, також хороший варіант, правда? Тому ми купували мариновані гомілки і ніжки. Гомілки Сергій вже запікав, ми вже їли, а сьогодні будуть ніжки. Ось такі в нас залишились у вишньовому соусі. Ми взагалі, я планувала їх заморозити, але Сергій сказав, що не зрозуміло, як цей маринад себе поведе, якщо його потім розморозити. Тому ми їх так і не заморожували. Сосиски ті, що ми купували, ми то поморозили, це вже не вперше в нас таке, а ось це Готували просто в духовці, і насправді це дуже смачно. Мені смачніше, ніж готувати на грилі, хоч вони типу рекламують себе як швидке приготування на грилі, але ми якось в Немирові пробували робити, і мені не дуже сподобалось. А в духовці взагалі супер виходить. У нас є чечевиця, Сергій вчора приготував чечевиця, будуть оці ніжки, і з овочів зараз треба баклажанчики трошечки переробити. У нас нібито хмурно, не скажу, що прохолодно, але жара спала і тепер можна щось жарити, тому що кабачки в мене вже тиждень лежать, але ну, наскільки було жарко, що я не знаю, хто такий мазохіст був, що <laughs> ще біля плити стояв постійно. Тому готуємо. Ось так смачно має бути. Ставлю це все в духовку. Її фольгою, звичайно, накрию, потім заберу. Хоча це курка, мені здається, і так можна ставити. Так, у нас світла нема, тому якість погано, вибачайте, але ось вечеря, да? Ви їсте?
Угу.
Смачно? Що у вас тут на тарілці? Чечевичка. Зараз фокусуємо. Потім зробила їм таку пару млинчиків з кабачків, сметанкою перемазала, зверху моцарелла. Женя там доїдає вже. Далі просто пару млинчиків положила, огірочки і курочку. Вилочки, не забувайте користуватися вилочками. Всім привітики! Всіх вітаю в новому влозі. Ми в Немирові. І в нас багато цікавих планів. Добудувати трішечки будиночок. Що в нас ще за плани? І наші плани поїхати купатися на якісь басейни в цьому році. Тому подивимось, що з цього всього здійсниться. Поки що в нас ранок, я покупалась, помила голову. Насолоджуюсь природою. Так, наш будиночок, точніше будинок наших дітей. Продовжуються ремонтні роботи. Ставляться двері, вікна, роботничок. <laughs> Діти граються все на своїй ділянці. <laughs> Дерева вже посаджені. Коротше, все як має бути, а навіть транспорт вже є.
Брусчатку ще треба буде зробити.
Бруківочку да прокласти.
Бруківочку.
Виноград є, можна виноробством займатися.
Ну тут ще будуть шпалери ми маємо зробити, і тут буде така арочка, то у них повністю буде відділена їхня.
Все є. Своє місце буде, це називається.
Да.
<laughs> Віджимають по молодості вже.
Своїх 5 соток.
Своїх п'ять. Да.
А тут, кстати, ця ділянка.
Граються. Так, дітки граються в пісочку, тихенько. Пша. Подивимося, може сьогодні будемо фарбувати на цих вихідних, може ні.
А було б непогано пофарбувати його.
Ну, це якщо доробите, тоді да. Це ти їдеш сама? Ого. Крути педалі.
Що, що?
Давай.
Що там случилось? І сідай, поїхали вперед.
Нічого собі. Вообще.
Я білив в шапці такі.
Так, у нас другий день уже. Сергій, я ще сплю, а він уже працює. Вообще. Євген, не підходь. Женя, Жень. Женя, Жень, Жень, Жень.
У Жені вже грязні руки.
Так що будиночок уже такий у нас гарненький, з дверима біленькими.
Двері.
Ще
Отакі. Тут, типу, такий пластик виглядає як скло, прикольно вийшло. Тут ми зробили віконні рами такі гарні.
буде підвіконня.
Підвіконня будуть, і віконця будуть відкриватися.
Ну, не знаю, чи вони в цьому році ще будуть відкриватись. В цьому році аби підвіконники ще зробити і все. І це все покрасити.
А вже можна покрасити, да.
Підлогу покрасити, рамки ті я зеленими хочу зробити. І буде прекрасно. І в ідеалі, може, ще світло проведеш. Хоч якесь.
Проведу. Електрику зроблю. Розведемо електрику. Ні, ну спочатку сантехніку треба зробити.
Ага.
Сантехніку, потім електрику, а потім вже обої.
Ага. Понятно. Плани в тебе.
Так, ми тут виїхали на дорогу.
На якій я вчився їздити. Мені баба давав руля, і ми тут їздили, це до бабушки від траси. Тут така дорожка. Каже, да, молодець, весь заїжджений. Настя з дідушкою на першій машині за рулем їде.
Так.
А Женя знову.
Женя. Так? Що там, теж машина їде?
Нажимай на пікавку. Сигналь. <laughs> Прям рулює нормально.
Нормально. Класно, о, правильно дорогу дивись. Що там? Машина?
Не, сам будеш? Давай сам.
Все, Настю доганяй, Женя. Там Настя попереду.
Сигналь, кого нажимай?
Дурі в нього, звісно, да. Так? Обганяє.
А, диви, доганяю.
Обганяє.
Нормально, доганяю.
Так, ми приїхали вже в басейни. В басейни приїхали в Комарова, тому що в Воронталю під'їхали, а там сказали нам, що все зайнято. Так що дожились вже, треба резервувати місця тоді, коли ти хочеш покупатися в басейнах. Що сталося? Чекаємо, Сергій зараз принесе нам купальники, передінемося і будемо купатися. Хто це у нас тут такий гарний?
Як ти його качаєш?
Да?
Да, достав його не качай.
Так, їхали ми вже насправді куди було, хоч ми не були ніколи в Комарова, загалом ніби як непогано, територія відкрита, велика, прикольно, там навіть є ділянка з батутами для дітей безкоштовна, але басейни були без підігріва. Тут взагалі на території 4 басейна, 2 круглих і один такий прямокутник, розділений навпіл, один мілкий для діток, навіть Женя там міг стояти, і один оце такий більш глибший. Ну, але вода була прохолодна. Це були дні після таких трішки невеличких похолодань. Сам цей день був дуже теплий, але водичка була прохолодна, і загалом <laughs> я маю нежить, Сергій також трішки був приболів. Але хто знає, чи через цю водичку, чи просто десь перед цим щось хапанули.
І водичкою цією просто добавились. Але, в принципі, час провели гарно, діти були задоволені, з води взагалі не хотіли вилазити. Женя на початку, як завжди, плакав, потім уже його просто не можна було вийняти, він вже весь холодний, але він плаче, бо хоче назад в ту воду. <laughs> Але, да, була вона така прохолодна. Загалом, якщо сидиш, то було і нормально, але розігрітись на двору, то було холодно заходити. Тому, звичайно, кращим варіантом, я думаю, було б поїхати в Батерфляй, бо там є басейн, як мінімум один дитячий з підігрівом. Але спробували це місце. Не знаю, не скажу, що я сюди хочу ще раз повернутись. Непоганий варіант для відпочинку, але можна, я думаю, знайти щось краще. Все. Дякую за те, що були сьогодні з нами. Всім пока-пока.